Be, no, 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 Kevin. Mele dwe. Mele dwe. Beda. No, no, no. Mele dwe. Mele dwe. Speta. Makarov. Makarov! Makarov! Сереглянь ці гарненькі потворки <тотавать> теж зібралися в Орландо. Ви куди? На поганець кон? О, да, да. Я візьму своїх улюблених поганців автографи і скарлет Якби я була посіпакою, я б на неї працювала. О, да, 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 да. Вас вітає поганець кон! Найбільше зібрання злочинців. Є поганські таланти. Непогано. А у вас що? Є поганські таланти? Милу, ло -ло, ло -ло. Е? Це не поганство і взагалі не талант. <гас> Леді джентльмени. Суперлиходійка, на яку ми всі чекали. Скарлетт овертів. Як же це добре? Бути поганою. на мене, І всі ваші мрії здійсняться. Авторитет. Влада! Банана. Банана. Вау. Цих шкетів плющи. Може, я заспокою їх казочкою на ніч? Жили собі на світі троє маленьких поросят. Ці поросята зустріли здоровенну лиху вовчицю. Вона найняла їх працювати на неї. А якось поросятка зробила велику дурницю. Тому вовчиця почала дмухати, пухати і стерла поросят лиця землі. Кінець.